Я рада бути присутня сьогодні в якості модераторки на черговому круглому столі Українського центру вивчення історії Голокосту і рада, що маю честь презентувати і модерувати першу сесію сьогоднішнього круглого столу, сесія, яка присвячена вищій школі та викликам викладання історії Голокосту під час війни. І із великим задоволенням запрошую першого нашого доповідача, це Павло Худіш, кандидат історичних наук, доцент кафедри археології, етнології та культурології факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету, місто Ужгород. Прошу зараз так.
Дякую за запрошення. Найперше, я хотів би щиро подякувати Українському центру вивчення історії Голокосту, пану Анатолію Подольському, всім партнерам, які допомогли в організації круглого столу, і сказати про те, що з паном Анатолієм ми знайомі з 2017 року завдяки ініціативі, яку проводив УЦВІГ, це літня школа для дослідників історії Голокосту, яка проводилась разом з Меморіальним музеєм історії Голокосту Сполучених Штатів Америки. На жаль, ця ініціатива тимчасово, сподіваюсь, припинила свою роботу через те, що почалась повномасштабна війна, через те, що на Україну напали росіяни. І, власне, я дуже сподіваюся, що ця ініціатива, вона відновиться, як тільки ми відновимо територіальну цілісність і Збройні сили України проженуть окупантів власне, з нашої землі. Ну і я також хотів би ще одну подяку, висловити ще одну подяку. Це буде подяка моєму близькому другу, історику, магістру історії Українського католицького університету і старшому сержанту 128-ї гірсько-штурмової бригади Тарасу Гайдуку, який, власне, якого я знав 15 років і який був вбитий російськими окупантами на 11-й день повномасштабного вторгнення. Він за своє коротке життя встиг написати, на жаль, тільки одну наукову статтю в Україні модерній у 2017 році, і він планував займатися взаємовідносинами українців та євреїв на Закарпатті, але в 2018-му він пішов добровольцем в зону АТО, власне, перебував там, і потім знову ж таки в перший день повномасштабного вторгнення він пішов захищати нас, захищати Україну від окупантів.
Власне, я сьогодні говоритиму про кілька речей. Я сьогодні буду говорити про досвід не тільки викладання, але й досвід публічної реалізації проєктів в сфері публічної історії, які присвячені темі Голокосту, проєктів, власне, найновіших проєктів, які були реалізовані в Закарпатті завдяки науковцям Ужгородського університету. Ну і, власне, про деякі перспективи цих проєктів. Звичайно, я згадаю про викладання тем з історії Голокосту в Ужгородському університеті. І також я хотів би розказати трішечки про політику пам'яті, про меморіалізацію Голокосту на Закарпатті і, власне, проблеми, з якими цей аспект стикається. Ну і також наостанок трошечки про контакти та <clears throat> зв'язки і реалізовані проекти разом із дуже цікавою ініціативою, яка, сподіваюся, теж відновить свою роботу, це мережа пам'яті. Власне, розпочну я з, як я сказав, з проєктів, що були реалізовані буквально нещодавно. І одним із таких проєктів, який нам вдалося реалізувати, був проєкт історії стійкості. Це унікальні заняття з локальної історії з дітьми. І реалізований він був у такій міждисциплінарній співпраці разом із кандидаткою психологічних наук Людмилою Балецькою та культурологинею Тетяною Смрігою. Власне, основний фокус, ідея проекту була в тому, щоб розповісти дітям, в тому числі дітям, які добровільно або вимушено перебувають на території Закарпаття, на території, де, на щастя, фізичного насильства ми не відчуваємо, тобто яка є умовно безпечною територією. Власне, розповісти дітям про приклади із локальної історії, про приклади виживання, про те, що війни відбувалися, і про те, що люди виживали, люди долали труднощі під час війни. І особливо, звичайно ж, в даному разі ми не могли оминути тему історії Голокосту. Отже, було вибрано кілька локальних історій із акцентом, звичайно ж, на особистий досвід. І однією із таких історій вона розпочинала цей проект. Проект відбувався восени 2023 року, і однією з таких історій була історія Історія, яка написана в мемуарі на основі щоденника Габріела Мермелштейна, яка зберігається в Меморіальному музеї Голокосту Сполучених Штатів. Ну і, власне, <clears throat> ця історія про те, як Габріел та його шестирічний син, що, власне, допомагало цій історії ставати трошки ближчим до дітей, які були реципієнтами цього проекту, то вони 13 тижнів переховувалися в лісі неподалік від власного села, де допомогу їм надавав місцевий житель Іван Гартнер, який був визнаним праведником народів світу. І останні 3 місяці, власне, вони ховалися у нього в стайні, адже у нього на подвір'ї, і таким чином це дало їм змогу вижити. Як відбувався взагалі цей проект? Ми намагалися максимально наблизити дітей до розуміння, до відчуття того, що переживали герої цих історій. Ми провели історію, цю історію ми розповідали на околиці міста, на околиці Ужгорода, в районі приватної забудови. І, власне, безпосередньо за цим наративом, за щоденником Габріела Мермелштейна, вони ходили від однієї, вони пройшли близько 4 або 5 будинків, в яких в одному із них вони отримали відмову, в одному із них на них викликали поліцію і жандармів, в одному їм допомогли, але тільки на один вечір залишитися і так далі. Тобто всі ці досвіди, весь цей вибір ми намагалися показати і донести до дітей і дати їм зрозуміти те, що виживати можливо і виживати потрібно. Ну і, власне, один із основних таких виборів ми намагалися питання про вибір. Ми намагалися уникнути цього питання з самого початку, згідно за щоденником мати маленького Томі, тобто дружина Габріела, вона залишилася, вона не пішла в ліс у сховок, тому що вона була хворою, вона не могла пересуватися. І там стояв вибір, на початку щоденника стоїть ключовий вибір, що ж робити. Габріел відмовлявся іти без неї, але вона переконала, і вона залишилася в будинку, її депортували до гетто, і вона загинула в Голокості. І ми намагалися на початку уникнути, тому що діти 11-13 років, 10-13 років, ми намагалися це питання якось не торкатися, але одразу перше запитання було, а де мама? Тобто, ну і, звичайно, ми розповіли все, власне, як було згідно цих реальних історій. І ще одна історія була присвячена Жінці ромці Божені Бучко, яка врятувала свою знайому єврейську жінку із гетто Ужгорода. Вона витягла її з гетто Ужгорода, і вони ховалися півроку. Вони пройшли до міста Михайловці в Словаччині сучасній, і вони ховалися півроку у невеличкій кімнатці в квартирі. Таким чином пережили Голокост. Вона, власне, врятувала свою знайому єврейку. Ну і, <clears throat> власне, це ми цей проект намагаємося масштабувати, ми плануємо його масштабувати, і ми плануємо теж в майбутньому видання українською мовою щоденника Габріела Мермелштейна. Воно виходило вже в англійською та івритом в Ізраїлі років 15 тому, напевно, і ми плануємо його видати українською мовою, це джерело видати. Ну і також деякі проекти на майбутнє, які ми запланували, це, власне, Міжнародний альянс пам'яті жертв Голокосту. Ми пробуємо, ми подали, власне, на цей грант для створення онлайн-порталу з історії Голокосту на Закарпатті разом з партнерами угорськими та словацькими, адже, власне, Закарпатський Голокост, він тісно переплітається з історією цих центральноєвропейських країн. Ну і будемо сподіватися, що цей портал, він з'явиться із інтерактивними мапами, з методичними матеріалами. Ну і будемо, звичайно, дуже раді, якщо багато партнерів до нас, інших партнерів, власне, з інших організацій України захоче також долучитися якимось чином, якоюсь, власне, порадою або допомогою. Трішечки розповім про, власне, викладання. Отже, варто зауважити одразу, що до 2020 року, 2020-2021 навчальні роки в Ужгородському університеті не було жодних курсів, жодного курсу, який присвячений історії Голокосту, або який би заторкував певні аспекти. Ну, тобто, звичайно ж, на сучасному факультеті історії міжнародних відносин є курси, присвячені ХХ століттю, є курси, присвячені Другій світовій, але спеціальних курсів не існувало. В 2020-2021 році за ініціативи мого колеги, і я теж мав, власне, наша з ним ініціатива Юрія Славіка, викладача, доцента моєї кафедри також. Ми запропонували два вибіркові курси. Це був курс «Історія Голокосту в Україні та пам'ять» і вибірковий курс «Століття масового насильства. Геноциди в компаративній перспективі». Ну і, власне, колеги, які працюють в академічній сфері, напевно, розуміють, що таке вибіркові курси, це їх або виберуть, або не виберуть. Ну, тобто, Про <clears throat> історію геноцидів викладалась кожного року. Історія Голокосту не кожного. Тобто був, здається, один рік, коли вона не була вибрана. Але, на жаль, ситуація також, мусимо торкатися трошки таких проблемних моментів академічної сфери і, зокрема, викладацької сфери. Це те, що створюються постійно і постійні нові вимоги щодо освітніх програм, нових освітніх програм. І так як ці курси викладались на освітній програмі історія, освітній програмі, власне, педагогічного напрямку для майбутніх вчителів історії, то в новій програмі їх, на жаль, за рекомендацією, в тому числі і НАЗЯВО, їх, власне, не буде більше. Ось. Тому що вони не направлені за, ну, тобто вони, на думку, власне, експертів, вони не є необхідними для майбутніх вчителів, хоча, звичайно ж, ми не погоджуємося. Тим не менше, кілька нових вибіркових курсів для спеціальності культурологія, яка теж забезпечується нашою кафедрою, будуть, і сподіваюся, ці вибіркові курси будуть обрані студентами. Власне, це є курси насильство як соціальний та культурний феномен, репрезентації та інтерпретації Голокосту у мистецтві та штетл феномен єврейського містечка в Україні. Тобто це на наступний навчальний рік, 24-25, і сподіваємося, що їх, власне, оберуть, адже ретроспективно глянувши на досвід викладання предмету історії геноцидів в ХХ столітті, студентам цікаво, студенти справді, це справді особливо після початку повномасштабного вторгнення, власне, завдяки в тому числі методичним матеріалам, які видані Українським центром вивчення історії Голокосту, студенти можуть проводити певне розуміння, певні паралелі. Я трошечки користуюся своїм службовим, так би мовити, службовим становищем, і самостійні завдання з предмету століття масового насильства, вони стосуються саме історії Голокосту, тобто переважно його локального аспекту. Дві великі теми присвячені в цьому курсі. Це, власне, тема історії Голокосту загалом, тобто передумови, причини, перебіг і так далі. І друга окрема велика тема – це про множинність соціальних ролей, тобто про так звану history from the bottom, тобто історію знизу, про історію людей, про родинні історії. І це, власне, найбільш, звичайно ж, найбільш зацікавлює студентів. Ну і, як я сказав, самостійні роботи – це переважно, так як багато студентів у нас з області, з різних сіл області, де, звичайно ж, єврейська громада була в кожному, практично в кожному селі. І ось ці усно-історичні завдання вони виконують з задоволенням, вони шукають певні візуальні матеріали, іноді сканують, вони іноді, тобто це дійсно цікаво. Ось, ну і ще один аспект, який я сьогодні хотів би, про який я хотів би сьогодні розповісти. Це, власне, меморіалізація Голокосту на Закарпатті. І розпочати я хотів би з того, що можна... Це не є напрямком моїх наукових пошуків, але ця тема є цікавою і вона є досить такою маргіналізованою, як на Закарпатті, так і в контексті всієї України. Отже, розпочати з того, що монументи і пам'ятники можемо поділити, місця пам'яті можемо поділити на кілька категорій. Одна з тих категорій – це місця пам'яті, створені, власне, єврейською громадою або нащадками. І це, наприклад, перший пам'ятник жертвам Голокосту в Ужгороді, який його тут немає на фотографії, але в 2008 році на місці гетто, Ужгородського гетто, було встановлено два камені з написом англійською та івритом. Тобто не було взагалі напису українською мовою. Такий напис з'явився, але тут я знову буду говорити про певні проблеми. В 2016 році біля Ужгородської синагоги, ортодоксальної синагоги, було встановлено монумент в пам'ятник жертвам Голокосту в Ужгороді. Концептуально він дуже цікавий, він досить особливий. Але проблема була в тому, що, і тут я, проблема була, власне, в тому, що монумент є повністю профінансований урядом Угорщини. Отже, ну і, власне, як зазначає дослідниця меморіалізації, дослідниця політики пам'яті в Угорщини Андреа Петев, в її останній статті в Journal of Genocide Research вона пише про, власне, так звану антиліберальну меморіальну політику уряду Орбана, отже, Угорщини сучасної, яка формується, власне, на тому, що спочатку придушені, власне, інституційні, ну, тобто незалежні інституції. На жаль, ситуація там набагато гірша, ніж в академічній сфері в Україні, звичайно ж. Отже, чотири аспекти вона вказує: це дискредитація, делегітимізація, спорожнення, тобто створення порожнього місця і конструкт, тобто і конструкт своєї, власне, політики пам'яті. Ну і це ми, власне, бачимо 2016 рік, пам'ятник, і на монументі написано «У пам'ять про жертв Голокосту, які були вивезені із Закарпаття», встановлено урядом Угорщини за сприяння міста Ужгорода. Куди вивезені, хто вивіз? Ну і зрозуміло ці питання, яким чином це все приховалося, на жаль. Ось. І історія, це не єдиний пам'ятник на Закарпатті з приблизно таким написом. Це не єдиний пам'ятник, пам'ятник жертвам Голокосту в селі Білки Хустського району нинішнього, в селі, де народилася Лілі Якоб, де, власне, яка знайшла альбом Аушвіц, єдине візуальне джерело депортації. В пам'ять, як бачимо, пам'ять про жертв Голокосту, які були вивезені із села Білки. Отже, знову історія повторюється і трішечки про, власне, події минулого року. Пам'ятна табличка була встановлена, була ініціатива місцевої представника, людини поважного віку, представника місцевої єврейської громади, встановити пам'ятну табличку на монументі, який я вам показував на попередньому слайді, в Ужгороді. Отримали відмову, оскільки монумент є приватним, отже, фінансований приватно з угорських фондів, і відмова була. Пам'ятна табличка була встановлена поруч монументу на перилах набережної річки Уж. І, власне, до мене звернувся цей представник єврейської громади за науковою консультацією щодо тексту цієї таблички. Ну і, власне, я хочу вам показати мою пропозицію. Я вже практично підходжу до завершення. Моя пропозиція була, <clears throat> що табличка має починатися ось таким чином. Ну і в результаті, в зв'язку з тим, що табличка дуже близько до монумента знаходиться і, очевидно, вона проходила рецензію невідомо кого, але, напевно, що представників угорських фондів, то з цієї таблички зникла згадка про анексію Закарпаття, зникла згадка про антиєврейські закони в Угорському королівстві, антисемітизм, який став державною політикою і так далі. І табличка була все-таки урочисто встановлена. Проте, тим не менше, варто додати, що в наступному тексті я теж давав свої Вони залишилися, про депортацію угорцями близько 18 тисяч євреїв у 41-му році і розстріл під Кам'янець-Подільським. Це залишилося, ну і переважно, і все це пов'язано, звичайно ж, з тим, що, як Андреа Пету згадує про <clears throat> уявлення в угорській політиці меморіалізації про подвійну жертовність, Угорщина як жертва двох окупацій – нацистської та радянської, і, відповідно, питання колабораціонізму виключається із суспільного дискурсу. І, як бачимо, ось таке відображення також на українські землі, на територію Закарпаття. Ну і трішки, буквально два слова про те, що співпрацюємо також із чудовим проектом «Мережа пам'яті», який зараз на паузі, але сподіваємося, він знову відновить свою роботу. І співпраця проводиться із Полянською територіальною громадою, і було проведено 26 січня 2023 року круглий стіл в пам'ять про Голокост у Полянській громаді. Чому саме ця громада? Дуже цікаве, ну, власне, <clears throat> я вже завершую, дуже цікаве, власне, чому саме ця громада, оскільки було знайдено свідчення про те з трьох різних джерел, в тому числі єврейських джерел, про розстріл трьох сімей із села Плоске, яке належить до Полянської територіальної громади. Там проживали всього три єврейські родини, але великі. Чоловіків забрали до робочих батальйонів угорських, а жінки і діти переважно сховалися в лісі, і в кінці липня 44-го року вони були знайдені і допитані, 2 дні допитували їх жандарми в жандармерії села Поляна, і потім цивільними зі зброєю вони були розстріляні. І в цього року було проведено етнографічну експедицію Ужгородського університету в цей район, і наратив про яму, який є нехарактерним для Закарпаття, в цих селах присутній досі. Звичайно ж, серед неєвреїв, на жаль, євреїв там наразі не залишилося. От. І, власне, я хотів би подякувати за увагу. Маємо ще дуже багато роботи, і ця робота може бути реалізована тільки завдяки тому, що Збройні Сили України нас захищають. Дякую.